Доволі великий Бравл Толк, абсолютно нова рідкість бравлера, Казе, смертоносна ніндзя і дружина Кенджі, битва за королівство катани. Знову нова подія. Бравл Моба, 8 гіперзарядів і жахливий співак караоке, подарунки, нові скіни, нові режими та інше. У цьому Бравл Толк є щось особливе. Не знаю навіщо, але нехай нам допоможе Паула. Я рада повернутись і почнемо з анонсу абсолютно нової рідкості бравлерів – ультралегендарний. І найперший ультралегендарний бравлер Казе. Усі ультралегендарні бравлери матимуть щось унікальне та особливе, і Казе не виняток. Вона буквально два бравлера в одному. Батьки виховували Казе як живу зброю ніндзя, але вона завжди хотіла бути гейшею. Коли вона зустріла Кенджі, вона втекла, щоб відкрити ресторан у Стар Парк. Казе живе своє життя як гейша, але ви можете перевтілити її в ніндзя, вивільнивши її смертоносні навички. Ви можете миттєво перемикатися між двома особистостями, як і я в соціальних ситуаціях. У формі гейші вона б'ється віялами і кидається вперед, щоб атакувати зблизька. У формі ніндзя вона кидає сурікени здалеку, завдаючи більше шкоди ближнім цілям. Але давайте розглянемо форму гейші. Її основна атака має пляму ураження. Завдаючи шкоду плямою, ваша атака стає сильнішою та активує деякі здібності. Її супер – віяловий шторм, який охоплює територію, зменшуючи видимість для тих, хто опинився в пастці, завдаючи їм шкоди. Її зіркові сили роблять її ще ефективнішою. Вдаривши ворога сильною стороною, вона його уповільнює, а також забирає боєприпаси. Гаджети дають бонуси до її ніндзя форми, збільшуючи швидкість пересування після перемикання або невидимість. З формою ніндзя вона може знищувати кількох ворогів, а за допомогою суперу пробиває ворогів, залишаючи мітку. Позначені вороги отримують шкоду через кілька секунд, як у фільмах. Її перша зіркова сила змушує позначених ворогів завдавати шкоди товаришам після поразки, а друга продовжує тривалість ефектів після переходу у аспект ніндзя на 50%. Її гаджети ніндзя дають бонуси до форми гейші при перемиканні, причому один з них зцілює, а інший виконує стрибок.
And escape.
Чекай, ти хочеш сказати, що нам доведеться розблокувати 4 зоряні сили, 4 гаджети та 2 гіперзаряди? Га, жаднюга? Ха-ха, ні, дурненька. Якщо ти відкриваєш їх в одній формі, то вони будуть і в іншій. Так, ви все правильно почули. У Казе буде 2 гіперзаряди по одному для кожної форми. Ловіть їх пізніше в розділі гіперзаряди. Хлопці, ви казали, що буде швидше. Я запізнююсь до Сквадбастерсу, мені потрібно йти. Бувайте!
Ми розпочинаємо травень з масштабної події «Битва за королівство Катани». Саме так. О боже, це Райан з Бравл Старс? Є, круто, Раян, привіт! Ця подія наповнена нагородами від нових скінів, як це гіперзарядний Оні Кенджі, до особливих здібностей, іншої косметики та валюти. Подія триватиме 4 тижні. Щотижня відкривається нова глава з новими режимами та іншими можливостями. Ех, новий рецепт. Подія відбувається через нові суші Кенджі, але з'ївши їх, бравлери отримують потужну силу васабі. Це найгірша сила, яку я коли-небудь їв. Все, що вона робить, це кровоточить мої очі. На щастя, сила васабі для бравлерів буде краща. Загалом їх 60, але з різними рівнями потужності. Є 20 потужних, 15 надзвичайно потужних, 15 шалено потужних і нарешті 10 найпотужніших. Наприклад, Сту стріляє після кожного використання суперу. У Шелі покращений супер, і вона стріляє навколо себе. У нашого акуратного містера Пі атака подовжується після попадання. У Сьорджа після суперу буде найвища форма та швидша перезарядка. У Фенга тепер більша дистанція суперу. А ще у нього більше здоров'я і він швидше заряджає свій супер. І у самого самурая Суші Кенджі найшвидша перезарядка.
У нас є 60. У нас є 60 здібностей васабі, які можна відкрити, але ми не збираємося розповідати про них усі.
Тому дивіться снікпіки у ваших улюблених контент-мейкерів. Сила васабі доступна лише в режимах з модифікатором васабі, тож не хвилюйтесь, якщо ви не фанат зелені. Щоб розблокувати силу васабі та інші нагороди, вам потрібно збирати роли для суші. Після відкриття суші роли можуть дати до 8 різних суші нагород. Зокрема, силу васабі, гіперзаряди, зоряні сили, гаджети, скіни, бійців, поверпойнти, монети, блінги, кредити, піни, спреї та іконки. Господи мій! Скільки можна запхати в суші рол? Кожне окреме суші, яке ви отримаєте з суші ролу, буде додано до вашого лічильника суші. Суші-лічильник – це також єдиний спосіб розблокувати скін Оні Кенджі під час події. Ви отримаєте суші з щоденних нагород, безкоштовних нагород, спеціальних квестів, щоденних конкурсів, клубних подій та з магазину. Щотижня різні способи отримати суші. Це була б не подія без певної мети клубу. І цього разу все, що треба, це з'їсти суші, тобто зібрати. У незмінній мегасвині, яка називається Мегабуфет, ви та ваші одноклубники отримаєте 4 квитки на день протягом тижня, щоб грати в режимі Мегабуфет. Кожна перемога додає бал до власного суші-буфету вашого клубу. Після досягнення цілі ви можете миттєво отримати суші-рол.
Нові режими. У битві за королівство Катани з'явиться два нових режими – самурайська сутичка та полювання на Онні. У самурайській сутичці дві команди зійдуться в боях 5 на 5 або 3 на 3, де їм потрібно набрати найбільшу кількість балів, відбиваючись від самурайоботів та ворогів. Намагайтесь уникати потрапляння між ботами та іншою командою. Полювач Онні бачить, як троє хоробрих воїнів протистоять демону Кенджі. Я не знаю, що було в його суші, але це було недобре. Оні Кенджі має кілька різних атак, тому візьміть найкращу трійцю. У розділі з розблокуванням Онні ви також отримаєте 7 днів нагород, включаючи суші-роли за проходження 5 рівнів складності кожного дня, але будьте обережні, останній етап найскладніший.
Maybe.
Фінальним режимом будуть щоденні змагання, змагатися з 10 гравцями, щоб очолити таблицю лідерів. 8 гравців з 10 отримують суші.
You suck.
І нарешті ми розглянемо нові скіни, які з'являться у сезоні «Битва за королівство Катани». Новий бравлпасний скін Каса Обаки Пайпер, а також дві її кольорових варіації при покупці Бравл Пас Плюс. Будь ласка, насолоджуйтесь рештою скінів, поки Дрю та Марсіо читають жахливу хайку під заспокійливу музику. Парний шоудаун. Я бачу Едгара в своїй команді і примусово виходжу з гри. Чому, коли я граю за Пайпер, я не можу влучити жодного разу? Ворожа Пайпер ніколи не промахується. Хороша робота, хлопці. Битва за королівство Катани розпочинається 1 травня. Ще побачимось. Наступний бравлер нового оновлення – це Джей Йонг, бог караоке, але він може бути трохи божевільним. Джей Йонг – нудьгуючий офісний працівник середнього віку, який шалено любить караоке. Він багато працює і багато грає. У нього є два режими атаки, які він може активувати, щоб кидати різні колючі снаряди в будь-кого, хто заважатиме йому співати в караоке. У режимі вечірка він лікує товаришів по команді. У режимі робота він завдає менше шкоди, але надає прискорення товаришам по команді і собі. Для зміни режиму використовуйте супер. Активація суперу також активує відповідний баф. Перехід у режим вечірка зцілює усіх товаришів по команді, а перехід у режим робота дає тимчасовий приріст швидкості пересування всім товаришам по команді, які знаходяться поруч. Його зіркові сили дають прискорення руху товаришам по команді, які знаходяться поруч, і дозволяють будь-яким атакам наносити більше шкоди, якщо вони влучають у ціль. Його перший гаджет завдає шкоди по площі та тимчасово збільшує шкоду від основної атаки, а другий сповільнює ворогів навколо себе і залишає за собою сліди нудної роботи. Настав час показати найкращого співака караоке. Давай, Дрю.
Гіперзаряди! Гас розкидує привидів, які завдають шкоди ворогам і зцілюють товаришів по команді. Супер Лілі тепер відскакує від стін і переносить ворогів і Лілі в царство тіней. Пейнтбольні кульки Кленсі тепер пронизують ворогів, а потім швидко повертаються до нього. У Амбер площа нафти її суперу збільшується, і нафта продовжує горіти протягом 3 секунд після того, як її підпалили. Віллоу тепер не отримує шкоди, коли контролює ворожих бравлерів. Нова бравлерка Казе також отримує гіперзаряд. Завдяки древній енергії її форма гейші тепер буде завдавати шкоди з плином часу всередині її бурі віял. А у формі ніндзя Казе отримує збільшену швидкість пересування, а її мітки миттєво завдають шкоди, якщо рівень здоров'я цілі достатньо низький, щоб її можна було перемогти. Банкноти Гріфа тепер роздвоюються, а також вони можуть пробивати навколишнє середовище. Кенджі притягує ворогів до середини свого суперу, а потім знову з'являється в центрі X замість початкової локації. Ще один ігровий режим? Так. Ми випускаємо моба. Ні, серйозно, ми робимо режим Бравл Моба. Бравл Арена – це не просто режим, це абсолютно новий спосіб гри в Бравл. З вимірюванням потужності, вежами, хвилями ботів, джунглями, наповненими ботами і кайдзю, який дає баф для всієї команди. Цей режим містить всі основні елементи моба, але вам не доведеться чекати 45 хвилин. Кожен матч Бравл Арена має близько 5 хвилин, і тут немає ігрового чату, тож після перемоги ти не можеш бути токсичним до інших гравців. Так, гра інтенсивна, так, вона складніша і так, вона може бути не для всіх, але найголовніше, що це просто дуже-дуже хаотична забава. Можливість підвищити рівень бравлерів призводить до деяких дійсно незабутніх ігор, від сольних штовхань до командних витирань, до тотальної бійки, щоб вибити кайдзю і отримати баф для всієї команди. І цей режим з'явиться у червні. Це Токусацу Бравл. Новий скін з Бравл Pass Чин Едгар разом з двома кольоровими варіаціями при Бравл Pass Plus. Міжгалактичний гріф. Новий мехаскін Меха Фінкс разом з двома хромами. Кайджу Кленсі, так, цього разу ми його не забули. Токусацу Колет, Монстро Міко. Ще щось? Так, більше скінів. Відьма Менді, яку можна отримати в Supercell ID Rewards, і вуличний шейд для підтримки кіберспортивних команд, а також скіни за 29 гемів. Вогняний чаклун Майк, Взбита Мег, Дракон Бул, Таємний Сьорч, Пісочний замок Еш, Бандіто Лу, Сонячна Роза, Грон Гуд, Фруктова Казе, Джемін Дже Йонг. Тепер ви бачите, скільки залишилось до перезарядки гаджету. І нарешті, коли ваш гіперзаряд заряджений, відображається фіолетовий індикатор.
Посилання на безкоштовний пін буде в описі до цього відео. А також розіграш скіна. Розіграш скіна на Міко ви зможете знайти в моєму телеграмі за пару днів. Вибачте за такий трошечки вялий Бравл Толк, але я його озвучую вже 5 годин. І я не знаю, просто це дуже важко, чесно. Підтримайте мене лайком. Ну, якщо що, вони тут обговорюють васабі і суші, тому тут нічого цікавого немає. Всім бувайте!